Бути важким дуже важко.
Бути важким важко. Та да, бути важким дуже важко.
Кола Зіро, до речі.
А.
Ну і не Зіро.
Мені соромно.
М.
М.
Це ужасне відео, мені я реально почервоніла.
Всім привіт! І зазвичай у нас а, веде програму Юля, але сьогодні супер-супер-супер ексклюзив. А в Юлі скоро рік, як пройшла наша операція. Надіюсь, вона пройшла успішно. Ви напишіть у коментарях, успішна чи не успішна. Навіть наші суперхейтери, ми теж чекаємо ваші коменти, ви розганяєте нам контент, це дуже класно. От, і сьогодні ведучим буду я. Я не можу сказати, що я цьому дуже радий, от, але ж, але ж куди дінешся, треба робити подарунок і як відмовити такій чарівній е, дівчинці, як наша Юля. Але ви знаєте, що просто так у мене нічого не буває. Для того, щоб е, отримати подарунок, треба попрацювати. І я люблю такі каверзні питання, тому сьогодні ми будемо дивитися відео Юлі, які були виконані рік тому, що вона говорила тоді, і будемо дивитися на її відповіді зараз і на її реакцію.
Mm.
Змінилася вона чи не змінилася, тому вперед, вперед, починаємо.
Я нервую.
Так, відео номер один, та-да-да-да-дан.
Бути важким дуже важко. Хочеться швидко рухатися, хочеться багато гуляти, а коли твоя вага сто п'ятдесят вісім кілограм, це дуже складно.
Бути важким важко. Та да, бути важким дуже важко. Я, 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 на жаль, все помню.
Я тут тебе не впізнаю.
<laughs>
Це лише рік тому було.
Це дуже, ну да, рік, це вісімнадцяте, я дуже добре пам'ятаю, це вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. А, от, і що, я зараз можу пройти двадцять тисяч кроків, я проходжу сім-вісім, це взагалі я не стараюсь, і проходжу десять, якщо, ну просто я стараюсь, вісім-десять завжди такий темп тримати за тиждень. І я тоді, правда, не могла ходити. Я просто пам'ятаю, як ми йшли в студію, я їхала в студію з чоловіком, і я закатила істерику, щоб мене завезли в павільйон, бо я вже я розуміла, що я не зможу. У мене дуже боліли ноги і поперек, страшне.
Я думаю, мені теж треба баріатрію. Я хочу, щоб мене завозили в павільйон.
Хочеться ходити в гори, хочеться танцювати. А я не можу довго танцювати, <laughs> довше, ніж тридцять секунд, бо в мене починається задишка.
Ти пішла в гори?
Так, я ходила на гору Маковиця. І я б ще куди не сходила, якби в мене був час так далеко їхати, бо я з Харкова, і це гори достатньо далеко. Так, я піднімалася на гору Маковиця, я не можу сказати, що це було легко, мені сподобалось, бо це, <laughs> чесно, бо був дощ, глина, і про це можна зняти окремий випуск.
Це скільки місяців тому було?
Ой, та це було в травні, тобто не так багато часу пройшло після операції.
Це ж не так давно після операції. Ти вже, ти вже в гори пішла.
В гори пішла, да. Я дуже хотіла, як тільки була перша можливість, я пішла в гори, я ж кажу, не то, щоб мені сподобалось, <laughs> було важко, об'єктивно було важко, і коли я зрозуміла, там якась сироварня, типу всі зайшли в цю сироварню, всі ляпнули <laughs> трошки, трошки согріваючого, і я така, а, в мене не буде, в мене навіть допінга не буде.
А мені не можна.
Але я піднімалась в гори, протанцювати теж. Я якось прикольно це від... знімайте відоси навіть для себе перед тим, як робити баріатрію, тому що я не пам'ятаю вже протанцювати. Я, можливо, там якісь інші танці мала на увазі, але зараз я танцюю три рази на тиждень в середньому, мінімум два це зумба.
І там я танцюю так, що дай Боже, ви би бачили. Це так прикольно, коли спочатку ти крок, ну, зумба — це ж там такий вид спорту, умовно, де ти можеш зайняти, сам регулювати інтенсивність. Ти або крокуєш, або стрибаєш. І я коли прийшла, я крокувала, і в мене ще все ще німі, ну, німіли трошки стопи, бо в мене це раніше часто було. А от на днях там я купила в, один, в одному місці, я ходжу на зумбу, я ще купила абонемент в інше, щоб воно, щоб в мене була варіація, якщо туди через тривогу не пустять. І я тако за тренером стрибаю, і така думаю, боже, це моє коліно так високо? <laughs> То я реально танцюю багато. І сходила в гори. Все виконала, дивіться.
Лайфхаки від цих повітряних тривог.
Так.
Два абонементи на зумбу.
Да. Один купляйте біля дому в так не, не, не такий фешенебельний, інший там, де прям все вам нравиться. І супер, і у вас завжди нема шансу соскочити. <laughs>
А в мене є собака, я не можу досить довго з нею гуляти, знову ж таки, бо я дуже втомлююсь.
А, собака. Тут ситуація двояка, <laughs> бо це ситуація Є!
Собаки вже нема.
М-м, є, є собака. Монічка, привіт! Мама їде скоро додому. <laughs> Ставте лайк, якщо ви теж любите своїх домашніх тварин. А, я е, би гуляла, але в нас нова проблема. Вона не хоче зі мною гуляти. Вона розуміє, що це на дальняк обов'язково, і я її, <laughs> в мене новий вид фізнавантаження виник. Я находжувала кроки після операції, прям ставила шагомір і ходила, ходила і рахувала. І ми йдемо в парк, вона там грається з собаками, а назад вона вже йти не хоче. І в мене було таке тренування взяти, у мене французький бульдог, вона важить дванадцять кілограм, взяти її на руки <laughs> і ще півтора кілометра мінімум нести додому, бо вона не хоче йти. Я її ставлю, а вона не хоче йти. Тому тут можна, можна зарахувати наполовину тільки результат.
Напишіть, якщо є ветеринарні ці баріатричні хірурги, треба Моню прооперувати. У мене також був французький бульдог. Вона також пішла не в ту, не ту сторону, по наклонній. От зараз вона в Закарпатті п'є вино, от, жиріє, куся.
Ну, тобто, якщо <laughs> Куся, Куся, Моня, <laughs> дві кандидатки на баріатричну операцію.
Розмір – це останні дві або три цифри з найбільшого розмірного ряду, який існує навіть в магазині Plus Size.
Тут є велика проблема. Ви знаєте, що є, коли заходите в банк, в інтернет-банки, там є статистика. Це розділ, який я дуже не люблю, страшенно не люблю. І коли... <laughs> Так, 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 так.
Статистика витрат.
Ну, звісно, не зарахування. І я така дивлюсь і бачу суму за місяць на одяг. І я думаю, ну, мабуть, десь в магазині не той квет встановлений, і воно туди рахує. І <laughs> я так відкриваю і така, і бачу, що у мене навіть середній чек, я не можу назвати його низьким. Типу, об'єктивно, я їм роблю хорошу виручку всім. Я заходжу і така дивлюсь, думаю, що я купувала? І я відкриваю гардеробну, а гардеробну я перебираю раз в місяць. У мене скоро буде новий подкаст «Як побороти шопоголізм». А, обов'язково, якщо ви знаєте спеціалістів, мені можете порадити, але насправді, без жартів, я купую багато дуже речей, і поки що в мене прям якась гіперкомпенсація, я навіть не можу зупинитися. Мені подобається одягатись, наряжатись. Дівчатки, я нарешті оділа ботфорти! <laughs> Це дуже прикольно, тому що ну, я не могла собі цього дозволити, воно все не налазило.
Або, або якщо можна знайти, воно дуже дорого коштувало. І все-таки, щоб хто не казав, але коли ти важиш менше, ти вдягаєш джинси, футболку, і ти модний. А коли ти так вдягаєшся, коли ти більший, то ти ще й скажуть, що ти ще й неакуратний, неопрятний. То я купую дуже багато одягу. І що прикольно, от реально, ну я не можу що назвати себе там худою або маленькою і так далі. Але я заходжу в будь-який магазин, і я можу купити там собі одяг. От точно знайду. Можу там, ну, якщо це прям, не знаю, для якихось непонятно кого, там не буде, <laughs> а так. І був випадок, коли у мене є довга зимова куртка, я хотіла ще коротку. А, да, у вас з'являється бажання мати три куртки і п'ять, і п'ять сапог видів і варіантів, обов'язково, як побочка. І я заходжу і кажу, а у вас є там ікс ель, два ікс ель? Вона така, ні, в нас до Ельки. Я така, ну, типа, до Ельки і до Ельки. І вона мені е, дає Ельку, каже, поміряйте, як вам личить, може, ми вам відшиємо, там, потім напишіть нам в інстаграмі. І я така, чух! Вона така, о, то на вас би М-ка сіла. Ну, в них такий розмірний ряд, зрозуміло. А я така, в мене Елька. Я ще вийшла в сторіс і в інстаграм така, у мене куртка сіла, Елька. І всі пишуть, типа, та нормально. І також на днях мені прийшов костюм. Вони такі, ну, вони кажуть, у нас тільки Елька. Я думаю, ну ладно, вже замовлю, він теплий, нехай буде в обліпку. І, ну, ладно, ще там штани, звісно, все-таки Елька мені не так комфортно, як ікс ель, але верх в мене є навіть М-ка. М-ка. Не п'ять ікс ель і не шість ікс ель, а М-ка. Не можу про це говорити вічно. Давайте дивитись наступне відео.
Лайфхак для магазинів, які продають одежу і ботфорт. Відправляйте пацієнтів до баріатричних хірургів, вони потім будуть скуповувати у вас все.
Знаєте, так часто люди з зайвою вагою розказують, я нічого не їм а, поганого, я їм одну капустку і мене пре від повітря.
Включили актрису. Який спецефект.
А спецефекти, щоб всі точно бачили.
Да.
Да. Кола Зіро, до речі.
А.
Ну і не Зіро, а, бургер.
Мені соромно.
Я не хвилююсь тим, що їм погану їжу.
Зараз, зараз. Такі пальчики, як сосисочки.
М-м.
І так.
Але і, ну, не стидаюсь.
Кусь, кусь, кусь.
А чому ви всі інші відео зупиняли, а це ні?
І все погано.
А ти там так смачно їш, а м-м, то пожували, я бачу, як насолоджуєшся.
Чесно. Ще би зачіска була гарна.
Так, зачіска тими руками після цього, після гамбургера, ще й
Ммм, бургер з магазину за сорок гривень.
Ще
блисти, ще й бла,
Такий смачний.
коштує сорок гривень.
да, ще й блискуче буде зачіска.
Блін, це, мабуть, дуже противно виглядає.
Да. Це ужасне відео, мені, я реально почервоніла. Я згадую, як я це знімала, і це була моя спроба чесності. Ну, я вам ніколи не казала, що я нічого не їла. Я такою не страждала херньою. Я зразу сказала, що я їм багато, я правда дуже багато їла. Але це відео, воно дуже смішне, бо особливо, що він коштує сорок гривень. Ладно, вже їси багато, можна було щось якісніше обирати. Я кажу, з супермаркета за сорок гривень. І радуюсь. От, це дуже... <laughs>
Ти зараз танцюєш, коли їш?
Ні.
<laughs> Ні?
Ні.
Добре, на, на мак тяне?
Е, В Харкові закриті Макдональдси. Є перша, да, нема проблеми.
У Києві.
Ні, в Києві не тяне. Я єдине, що один раз пробувала просто обідрати нагетси, але оце обдирати їжу, ну, коротше, воно не для мене не так красиво, як хотілося б.
Кола.
Ні, кола ні. Єдине з напоїв, окрім води, узвару без цукру і чаїв, єдине, що я пила, це камбучу, але обираю тут, де вуглеводи, типу, прям маленькі, але все одно. Ну, і коли вона ж з газиками буває, то я її потрясу, щоб вийшли газики, або поколупаю. Ну, от всі корпоративи в мене прийшли з камбучею, щоб мені було не так сумно, типу.
Прикольно.
І вона в нуль тридцять три продається, навіть не нуль п'ять.
І заходить легко.
Да.
Просто я в своїх рекомендаціях забув про камбучу. Я ж постійно вишукую.
Я, камбуча легко заходить, і, да, і вона, і вона зараз в кожному супермаркеті, умовно, є. Ну, тільки треба дивитись, бо є там, де там п'ятнадцять вуглеводів, це погана камбуча. Є там, де чотири і шість, і якщо ви там триста тридцять випити, ви, ну, можна вписати це легко, легко в свій калораж. А, бургери. От я більше всього боялася, що мені буде хотітись бургерів, коли от прийде час. І я навіть там перший раз чоловік каже, зроби, а я готую смачні бургери, він каже, зроби бургер. Я така, типа, ну, ну, давай замовимо, коли я буду на роботі.
Я не знаю.
<laughs> І перші рази я була відряджені і замовляла йому голову додому, поки мене нема. Потім приготувала, мені не хотілося, і мені ні разу не хотілося.
Бургерофобія така. Боюся, щоб вони на мене не напали і не взяли в мене в полон.
Ні, я от єдине, що я і за колу я взагалі дуже боялась. Я, у нас вдома Кока-Коли не було точно місяців сім. Е, я навіть перший час, коли там якісь були свята, навіть купувала якісь інші напої, щоб не хотіти Кока-Колу, ну я її дуже багато пила, ну дуже прям реально. Я літра три-чотири могла випити за день Кока-Коли. Зіро. Помагала дуже, так?
Зіро, да.
Але а з приводу пальців це дуже теж е, показово, просто дівчата мене зрозуміють, що е, обручка з часом вона, ну, спадає. А, от, і мені багато хто пише, що там з обручкою, що там з обручкою, просто і от в мене спадає, от я купила нову, а от ми там обвінчали, щоб обручка була офіційною, бо то ж була на шлюбі, а тепер ні. І в мене те саме, в мене був двадцять два або двадцять чотири розмір пальця, а зараз у мене вісімнадцять і п'ять, і я можу це кольцо вертіти, типу, по колу. Ну, то це теж дуже прикольно. І на Новий рік чоловік мені подарував нову а, обручку.
Вітаємо.
От, дякую.
Да.
От, це дуже прикольно, це дуже, ну, тобто, да, в мене тепер є доступ до таких прикольних подій, як і ще приємних нових спогадів, тобто це і про нову обручку, і про увагу чоловіка, і про те, що в першу чергу у мене схудли пальці. І багато хто каже, типу, я була дуже ще ж набрякла, і пальці страшне набрякали. Я пам'ятаю, що колись ми в Херсон їхали на автобусі, і я просто вже плакала і кажу, давай ти зігнеш її, щоб вона мені так не тисла. У мене, ну, навіть є фотки, я прям можу додати, ви покажете, як я набрякала пальці і так далі. Тому це дуже прикольні зміни. І я не їм гамбургери, і більше не танцюю, коли їм.
Дуже класні новини і дуже класні зміни. От воно реально, ну, радує мене. От, а Петі респект, щоб зламати обручку, щоб вона не тиснула, вон це треба було витримати ці всі наїзди.
Істерику цю.
Істерики.
Тобто моя мотивація зробити операцію – це просто знову жити повним а, життям. Але повним не тому, що ти повна.
Ні, ну я була завжди шутниця, давайте скажемо.
Повна не тому, що ти повна.
Це шутниця, я була завжди.
Важким бути важко, повним не тому, що ти повна. Ти живеш зараз більш повним життям?
Але не тому, що я повна.
Ладно.
Та так.
Чи худе зараз у тебе життя?
Е, ні, не худе, повне.
Я не знаю, як спитати.
Ну, я розумію, звичайно, що в мене прям все, що я хотіла, ну, то навіть насправді воно раніше приходить, ніж ти очікуєш. У мене там для себе були критерії там, здоров'я, в мене був якийсь там ряд проблем, і, але вони більшість пропали дуже, дуже швидко. Я, наприклад, там за тиск переживала, тому що в мене прям... Я його не міряла, не, я відчувала вже постійно, що мені там погано, пила ліки, але я, в якийсь момент я така, все, не буду міряти, поки не буду вмирати. І так я дізнавалася тільки про дуже високий тиск уже. І після операції, я не знаю, мені здається, що місяця півтора пройшло, і в мене реально перестав там, ну, такий високий, як раніше. Так само, ну, багато просто дівчат стикається, що в мене були великі проблеми з циклом уже декілька років, і так само десь півтора місяця після баріатрії я маю просто розклад ідеальний, як годинник. Це теж дуже, ну, дуже важливо. Тобто, якщо там уже без жартів казати гори, це все це звичайно важливо, але ну, моя мотивація була більше там про здоров'я. От, задишка в мене була вже останнім часом страшна, і я завжди після тренувань, коли вже після операції, все одно вона ще якийсь час була, я після тренувань ходила е, находжувати кроки ще, і я йшла в магазин за рибою, вибирала най, той найвіддаленіший магазин, де багато риби, і йшла, і мені назад уже не хотілося йти. Мені все рівно ще було важко, і я набирала когось з друзів або маму, і йшла з ним, ну, розмовляла. І вона в якийсь день мені, там, тижні пару пройшло вже, вона каже, слухай, ти менше хекаєш. Але зима ж була, і я така, та тобі здається. І в якийсь момент ми йдемо разом з чоловіком, з собакою, з парку, і він такий, і він такий, він такий, куди ти йдеш так швидко, ти гуляй, ти куди біжиш?
Він не встигає, хекає.
І я така, а-а-а. І от теж навіть на дня, у мене бувають досі якісь такі мікромоментики, я така, я доганяю а, трамвай, а він їде. І я така, коротше, все, пока. І я така думаю, боже, я щас дойду, що там ті два кілометри мені? І я така думаю, боже, ну хто б це мені раніше сказав? Або що я куплю абонемент в два е, фітнес-клуби і буду в восьмій ранку перед дуже довгим робочим днем іти з... і радіти. Притом я не просто йду, я ще така щаслива. Ну це дуже прикольно. Мені, я ж кажу, що в мене є страх того, що, що це так прекрасно, що мені не хочеться, щоб це закінчилося, щоб так тривало. І е, най... Вищий здобуток, який я можу сказати, це не вага, не мінус в кілограмах, це те, що, що мені не давалося раніше. Тобто все, що я зараз роблю, воно є картинкою мого життя. Тобто це не я, я почала заняття спортом. Ні, я типу займаюся спортом, от дев'ять місяців так точно регулярно я займаюся спортом. Я там таскаю всіх, хто підписаний на мене в інстаграм, а хто ні, підписуйтесь, я показую, що я з собою ношу, і я кажу, що готувати їжу – це моя окрема робота, тому що я не знаю, колись я буду фітоняшка з пресом обов'язково, тому, <laughs> тому я їм і ношу з собою їжу, готую м'ясо. Я... Це треба купити продукти, приготувати, скласти з них якийсь раціон вміняємий, щоб ще лишатися обов'язково і здоровою, скласти це в лоточок і понести ще з собою. <laughs> Це купа роботи, і ще й не забути з'їсти, поки ти там сидиш знову там в офісі. Тому, тобто, це прям зміни того, що є якісь зміни в системі мого життя. А, надіюсь, що так і буде далі.
Я, всі наші баріатрики, хочу тобі подякувати за цей суперблог Baria Life, це круто. І насправді ти робиш дуже велику місію. Тому скоро Маємо зустрітись з мінус дванадцяти кілограмами.
О, вселенна, вселенна, почуй це!
Так, навісив на. Які в тебе плани?
Боже, як неочікувано. Продовжувати. Нема в мене ніяких таких фатальних планів, у мене є плани продовжувати поки що.
Слідкуйте за тим, як Юля продовжує. Тепер на ній велике навантаження, тому що ми всі слідкуємо, і ті, хто хоче, щоб вона скинула, і ті, хто не хоче, і думають, блін, щоб ти не скинула. От, слідкуємо і побачимо, от, чи досягнемо ми бажаної ваги, чи не досягнемо. Це реальне життя, побачимось.
Ні, це нереальне життя, ми всього досягнемо, досягнемо, ви слідкуйте, па-па!